Прокидайся, не лінись, всім навколо усміхнись і вперед назустріч справам. Хай цей день буде цікавим. Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити разом зі мною вірш, який називається «Хитрий зуб», а написав його Володимир Ладижець. Тож послухайте його. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А як ще дасте сметани, вмить боліти перестане. Малята, ви уважно слухали віршик? Як ви гадаєте, чому зуб назвали хитрим? Правильно, бо він не хотів їсти суп. А що він хотів їсти? Мед, грушку, теплу пампушку. Що треба було дати зубчику ще, щоб він перестав боліти? Сметанки. Давайте ще раз разом повторимо віршик за допомогою малюнків з мнемотаблиці. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А як ще дасте сметани, вмить боліти перестане. А тепер розкажіть віршик самостійно, дивлячись на малюнки підказки. Розумнички, у вас все чудово вийшло. Дітки, а щоб зубки не боліли, треба доглядати за ними. Чистити два рази на день, полоскати ротик після їжі, не гризти тверді предмети, не їсти багато цукерок, вони дуже руйнують зубки. Якщо ви будете правильно доглядати за зубками, то вони у вас будуть білі та здорові.